Освітньо-професійна програма «Публічне управління та адміністрування» – це дуже важливий напрямок для підготовки фахівців, які планують працювати в органах державної влади, місцевого самоврядування, а також у різноманітних організаціях, що взаємодіють з державними структурами та на провідних державних підприємствах. Метою освітньо-професійної програми є підготовка фахівців з публічного управління та адміністрування, зокрема корпоративного управління, здатних розв'язувати складні спеціалізовані завдання та практичні проблеми у галузі публічного управління та адміністрування. Особливістю освітньо-професійної програми «Публічне управління та адміністрування» є її акцент на формуванні та розвитку професійної компетентності для здійснення публічно-управлінської діяльності, зокрема в сфері державного корпоративного сектора, з урахуванням сучасних вимог економічного середовища. Програма спрямована на розвиток лідерських і управлінських навичок, формування критичного мислення, здатності до аналізу проблем та розробки ефективних стратегій управління, що є важливим для роботи в органах публічної влади. Націлена на підготовку фахівців, які здатні адаптуватися до змін у публічному управлінні, застосовувати новітні підходи до управління і прийняття рішень. Окрема увага приділяється управлінню корпоративними структурами в умовах змінного економічного середовища, зокрема в ситуаціях реформ, діджиталізації та глобалізації. Основними дисциплінами, які забезпечують формування необхідних компетентностей за освітньою програмою, є менеджмент публічних установ та організацій, публічна служба, корпоративне управління, управління неурядовими організаціями, управління державним корпоративним сектором. Випускники освітньо-професійної програми «Публічне управління та адміністрування» мають широкі можливості для працевлаштування в різних сферах публічного та приватного сектора, зокрема, працювати на різних рівнях органів виконавчої влади, міністерства, департаменти, агентства, займати посаду менеджера або консультанта з публічної політики, аналітика державних програм, спеціаліст з управління проектами в державному секторі, експерта з розвитку місцевого самоврядування, керівника державного підприємства. Обирай освітню програму «Публічне управління та адміністрування» у Національній академії статистики, обліку та аудиту. Майбутнє публічного управління – це твої знання. Створюй зміни, керуй сам своїм майбутнім.